Він склав і, озброївшись біблією, подався на передову. Півроку капелан отець Іван підтримує бійців 128-ї гірськопіхотної гірсько-піхотної бригади. На Донеччині облаштував капличку. А вдячні бійці змайстрували для панаця кадило із залишків ракети від граду. Кілька днів тому отець Іван повернувся до родного Закарпаття. Вікна навідалися в гості. Його вікно в Ужгородській багатоповерхівці важко не помітити. На ньому синьо-жовтий стяг, а у квартирі стійкий аромат кави. Від улюбленого напою отець Іван не зміг відмовитись навіть на фронті. Мої друзі дуже передали нам кавоварку, кожний ран готували, якщо вдавалось. І ми каву прямо на вазік, ну, на капоті. Це так. Це, так. Він пригощає кавою і, долаючи кашель, розповідає про життя на сході. Йому важко говорити. Взнаки дається поранення. Під Маринівським ваця Івана поцілив снайпер. <звіця> Куля застрягла в бронежилеті, але удар зламав ребра. Вдруге він піймав уламок під Дебальцевим. Трохи зламані ребра. Трохи гементон, але все Добре, Василь Русин бойовий побратим духівника. Часто не відає товариша та контролює, аби той лікувався та не брався до важкої роботи. Це людина, котра є можна казати так золодим фондом людей України, надзвичайно позитивна, чуйна. І Він завжди є там, де потребується його допомога. Від початку війни на сході капелан молився і благословляв вояків, що їхали на схід. Господи, Господи, силою спосенья моя. Потім вирішив, що робить замало, і сам поїхав на передову. Я зобов'язаний піти шукати і виручати тих, які на ну, на грани на кордоні е, життя і смерти, усвідомлюючи, що може загинути, духівник склав заповіт. У разі смерті його будинок на виноградівщині відійде дітям-сиротам, яких узяв на виховання сиротинців. Зараз їх там мешкає 17-ро, ними Опікуються монахині. Це я написав у випадку, якщо і, і я цього знаєте, не боюся, бо я не тримаюся за ту хату або тому подібне. Я радий, що там діти добре живуть. Заповіт залишив вдома на столі, а сам понад півроку надихав та заспокоював наших бійців, мандруючи від блокпоста до блокпоста. Солдати помітили, там, де капелан, настає тиша, не обстрілюють. Тому просили отця Івана затриматися надовше за добрі справи. Шанували, подякою та медалями, а ще з уламків граду змайстрували для духівника кадило. То, бачите, це, це Зараз він далеко від передової, а йому й досі телефонують побратими, розповідають про обстріли, питають порад та найдужче чекають на фронті. Та навіть у тилу отець Іван не сидить без діла, купує амуніцію для товаришів. Я маю купити 39 номер одну пару 40, дві пари 40. Зимові берці. Так, це зимові ще берце для 55, тобто для наших артилерістів неважно. І отут є замовлення. Сорок третій 22 двадцять Галина Сернівка, Микола Скунц програми Вікна СТБ.